Teknobond чотириста D. Він склеїть точно усе. Наш клей двокомпонентний. Відкриваємо баночки і спочатку перемішуємо кожен компонент окремо. Потім об'єднуємо і замішуємо все разом низькошвидкісним міксером до утворення ніжної кремової консистенції. Очищаємо поверхню, прибираємо весь пил і наносимо клей. Ви бачите, що все максимально просто, залишки суміші відразу видаляємо з поверхні. Наш клей універсальний і може застосовуватися з будь-якими матеріалами. Ви можете використовувати його для анкерних робіт, закріплення арматурних стрижнів, для ремонту швів, сколів, тріщин. Ми приклеїли дилатаційну стрічку. За допомогою нашого клею Teknobond чотириста D ви можете виконати герметизацію шву. Ось наш макет, ми це вже зробили. Повний відеоогляд у нас на каналі. Підписуйтесь!